Добрий день! Вас вітає економіко-правничий фаховий коледж Запорізького національного університету. Дорогі вступники, сьогодні перед вами безліч доріг. Ваше завдання – не помилитися з вибором, а ми вам допоможемо обрати потрібну стежку, станемо надійним дороговказом у виборі майбутньої професії. Чому ваш правильний вибір Е П Ф К? Та тому, що фахова передвища освіта розроблена для формування та розвитку певної освітньої кваліфікації. Вона буде підтверджувати вашу здатність виконувати спеціалізовані завдання у певній галузі професійної діяльності. Здобуття фахової передвищої освіти, робота з науковими розробками сьогодні – це успішний і конкурентоспроможний випускник завтра. І саме в нашому коледжі ви здобуваєте повну загальну середню освіту і отримуєте свідоцтво за спрощеною, ніж у школі, програмою, що є надважливою умовою в умовах воєнного стану. Що є гордістю нашого закладу, а особливою гордістю коледжу є студенти, а тому вектор освітнього простору Е П Ф К – студентоцентризм. Студенти здобувають освіту на бюджетній та на контрактній основах, отримують щомісячну стипендію і мають можливість відповідно до своїх досягнень отримати одноразову винагороду від Запорізької міської ради в межах проєкту «Підтримка обласної обдарованої молоді».
Економіко-правничий фаховий коледж – це не тільки простір для особистісного і професійного зростання, це сходинка і до наукових досягнень, першим кроком до яких особисто для мене стала участь у традиційному конкурсі науково-дослідних робіт «Молода наука». Саме участь у ньому мотивувала мене до наукових пошуків. І як результат – отримання іменної стипендії Верховної Ради України за високі академічні і наукові досягнення. Тож наш коледж – ваш найкращий вибір.
Усіх вітаю, я Кобзій Каріна, студентка третього курсу спеціальності туризм та рекреація економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Три роки тому, як і всі, я мріяла про активне студентське життя, але двадцять четвертого лютого моя мрія різко змінилася і вже пішов другий рік, як вимушена перебуваю за кордоном. На сьогоднішній день я знаходжуся у Болгарії і завдяки висококваліфікованим викладачам коледжу я отримала свої soft та hard skills, які допомогли мені в отриманні безцінного життєвого досвіду. Протягом року я лідерка волонтерського крила благодійного фонду «Доброхаб». Я проводила розважальні заняття дітям, і за три місяці більше двохсот дітей подарували мені свої посмішки.
Відкрила себе в новому для себе напрямі, а саме написання проєктів. На початку двадцять третього року взяла участь у міжнародній програмі Innovation Camp і разом з командою, яку я очолила, написала екологічний стартап. У підсумку ми посіли перше місце. Завдяки цьому досвіду я потрапила в табір лідерства, де наша команда цілий тиждень слухала лекції англійською мовою та мала змогу навчатися писати більш професійні проєкти. На основі знань, які ми там отримали, ми написали проєкт «Фотоконтакт», представили його перед ЮНІСЕФом Болгарії та отримали грант на реалізацію. У жовтні сформувалася нова команда для участі в акції від компанії Samsung, де ми також написали благодійний проєкт. Як активістка волонтерського крила я була гостем на зустрічі з ЮНІСЕФом Японії та звітної конференції з обміну досвідом української та болгарської молоді. Уже на цьому тижні стартує мій новий проєкт ей сі ен бі, який отримав грант буквально декілька тижнів тому. Мета цієї роботи – об'єднати українських підлітків, які проживають у нашій області, та спільними зусиллями допомогти українцям похилого віку, що залишилися наодинці зі своїми проблемами. Дякуючи коледжу, моїм наставникам, сьогодні я горда представити українську молодь в Міжнародному благодійному центрі Болгарії.
В коледжі працює команда викладачів-професіоналів, що допоможуть вам обрати науковий напрямок в молодій науці, підготують вас до участі у творчих конкурсах, олімпіадах, змаганнях, стануть вам наставниками й порадниками протягом усіх років навчання в коледжі.
Вже доброю традицією в економіко-правничому фаховому коледжі Запорізького національного університету став дійсно якісний рівень мовної підготовки наших здобувачів освіти. Окрім уже традиційних двохсот бальників на національному мультипредметному тесті з української мови, ми пропонуємо нашим студентам різноманітні конкурси, змагання, які теж покликані перевірити рівень їхньої мовної підготовки, які їх мотивують, готують до конкурентного такого середовища, тому що дійсно незалежно від обраного фаху, майбутні наші випускники, вони дійсно мають демонструвати оцей якісний рівень мовної підготовки. І дійсно нам є вже чим пишатися. Кожного року коледж в скарбничку свою додає чергових переможців. Уже в цьому році ми маємо переможців обласних етапів таких традиційних конкурсів, як мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка, у нас є переможець на рівні регіону, це Лобач Платон, і також переможниця Тодоресі Анастасія, переможниця конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, теж уже обласний рівень. Студенти взяли участь у всеукраїнських випробуваннях, ми чекаємо результати і впевнені, що там нам дійсно є, буде чим пишатися.
Позаминулі роки переможцями уже всеукраїнських таких змагань у нас були Маловічка Владислава, Пирожкова Аліна, Дмитренко Катерина. Тож бачимо, що належну увагу викладачі приділяють підготовці здобувачів освіти. Це дійсно дуже важливо. Я думаю, що не треба переконувати зайвий раз нікого в тому, що мова дійсно має значення. І має значення не лише в контексті виховання свідомих громадян, національно налаштованих, з такою відчуттям національної самоідентичності, а й в плані підготовки майбутніх фахівців. Тож я переконана, що ми знову матимемо переможців, а рівень володіння української мови серед здобувачів освіти з кожним роком буде тільки покращуватися.
Добрий день, мене звуть Тодоресі Анастасія. Я студентка другого курсу економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Цьогоріч я здобула перемогу на обласному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. І хоча результати всеукраїнського рівня випробування ще невідомі, вже зараз я з упевненістю можу сказати, що завдяки викладачам коледжу, які готують нас до таких інтелектуальних змагань, я отримую не лише хороші знання, а й відчуття впевненості, мотивацію до досягнення нових вершин. Переконана, що цей досвід стане мені в нагоді, адже я мрію стати професіоналом.
Родзинкою Е П Ф К є створене іншомовне освітнє середовище, адже Україна обрала європейський курс розвитку. Вивчення англійської мови відбувається відповідно до європейських стандартів якості, а результатом опанування англійської мови є найвищий рівень володіння іноземною мовою.
Викладачі математики економіко-правничого фахового коледжу З Н У орієнтовані, щоб студенти коледжу ефективно складали Н М Т. Саме тому з першого курсу всі діагностувальні, поточні і підсумкові роботи розроблені відповідно до структури Н М Т. Всі завдання складаються диференційовано відповідно до рівня знань студента. Домашні завдання також надаються за рівнями. Ми зорієнтовані на побудові вільної освітньої траєкторії кожного студента. У рамках курсу ми також надаємо студентам, що навчаються за індивідуальним графіком, можливість доступу до інформальної освіти, проходження курсу «Підготовка до З Н О Н М Т» на таких освітніх платформах, як Прометеус Едера. Чекаю саме на вас на підготовчих курсах.
Самостійна і творча праця студентів Е П Ф К З Н У – складова частина всього навчального процесу та його забезпечення, активна пріоритетна форма навчання при обов'язковому педагогічному керівництві з боку викладачів. Самостійна робота є основним засобом оволодіння навчальним матеріалом. І на цей час, відведений для самостійної роботи, визначається Навчальним планом і становить тридцять відсотків від навчального часу. Самостійна робота студентів є конкретною за своєю спрямованістю і супроводжується ефективним контролем та оцінкою її результатів. Згідно з новою освітньою парадигмою, незалежно від спеціалізації та характеру роботи, будь-який фахівець повинен мати фундаментальні знання та професійні вміння і навички діяльності свого профілю, досвід творчої та дослідницької діяльності, вирішення нових проблем, досвід соціально цінної діяльності. Два останні складники освіти формуються саме в процесі самостійної роботи студентів нашого коледжу.
Вітаю вас, майбутні студенти! Кожного дня ми постаємо з вами перед вибором. Вибір, який ми робимо, формує наше життя і впливає на майбутнє. Часом нам надаються унікальні можливості, які роблять цей вибір ще цікавішим і вагомішим. Одна з таких можливостей – це вибір спеціальності для майбутнього навчання саме в нашому коледжі. Друга – це вибір дисциплін за рахунок побудови власної освітньої траєкторії. Вибіркові дисципліни в нашому коледжі поділені за двома напрямами. Перший напрям – це дисципліни, які формують особистісні якості студента. Другий напрям – фахові дисципліни, які студент обирає самостійно в межах своєї спеціальності. Я, як викладач, розробила такі актуальні, цікаві та корисні дисципліни, як самозахист та організація анімаційної діяльності. А найголовніше, що компетентності, якими може оволодіти студент за рахунок гнучкості навчальних планів, роблять випускника нашого коледжу затребуваним і високопрофесійним фахівцем на ринку праці. Отже, завдяки свідомому вибору можна пристосувати своє навчання до власних кар'єрних цілей та розвитку своєї особистості. Насолоджуйтесь навчанням, опановуйте нові предмети, розширюйте свій світогляд разом із викладачами економіко-правничого фахового коледжу.
Е П Ф К – це перша сходинка до здобуття вищої освіти, адже саме ми використовуємо платформу Moodle, що також є освітньою платформою вищих закладів освіти. Які ж переваги має платформа Moodle? По-перше, за допомогою платформи викладач може обирати будь-який з модулів, розміщувати його на сайті, редагувати, оновлювати, використовувати для інформування, навчання та оцінювання студентів. По-друге, Moodle доступний у використанні, бо його можна встановити на домашніх комп'ютерах, планшетах, мобільних телефонах або використовувати у зовнішньому браузері.
Я Якушин Максим, студент другого курсу спеціальності фізичне виховання.
Перебуваючи на змаганнях, готуючись до змагань чи перебуваючи на зборах, потребую індивідуального навчання. Лише платформа Moodle є доступною і зручною у використанні, бо дає мені змогу здобувати знання в будь-який час з різних куточків України.
У школі я навчалася на платформах Google Meet та Classroom. У системі Moodle мене приваблює зручність і простота використання. Цілком зрозуміла технологія навчання, є можливість легко знайти матеріали в меню допомоги, простота переходу від одного розділу до іншого. На свій мобільний телефон я встановила додаток Moodle для швидкого доступу до системи та задля спілкування з викладачами через форуми курсів.
У системі Moodle викладачі надають пропозиції для мого саморозвитку, удосконалення знань і практичного досвіду шляхом інформальної освіти. Крім того, я маю змогу обирати завдання різнорівневих тестів. Приваблює, що в Moodle при виконанні тестів і завдань здійснюється автоматична перевірка та оцінювання знань у режимі онлайн.
Відбіркова комісія повідомляє затверджений порядок прийому на навчання до закладів фахової передвищої освіти в дві тисячі двадцять четвертому році. З першого квітня розпочинає роботу консультативний центр для вступників, де ви зможете отримати відповіді на всі ваші питання. Розширюємо освітні горизонти економіко-правничого фахового коледжу разом!